Вони усі її сонячні зайчики, бо ж наївне дитяче малярство краще з-поміж усіх іменитих художніх шедеврів. Одразу вісім десятків вихованців дитячої мистецької студії Марії Корпанюк представили понад чотири сотні своїх робіт. Техніки маленьких художників, вік яких не перевищує дванадцять років, як найрізноманітніші. А от сюжети традиційно казкові. Від сонячних пейзажів до фантастичних звірів. Останніх, до речі, і не злічити, бо ж саме тварин малеча малює найохочіше.
Я малювала колібрі, котика, поні, коника, хом'ячка, лебідів, папугая, лелеку. Мені подобається малювати тваринок.
Поруч із картатими малюнками і чимало веселих скульптур, адже поратися з глиною, розповідає наставниця маленьких майстрів, чи не найулюбленіше заняття, деколи навіть цікавіше, ніж створювати шедеври пензлем. І хоча усі роботи малечі по-дитячому наївні, художниця певна, вони як ніхто вміють щоразу її дивувати.
Це діти малесенькі, які ще лише плямою і лінією володіють, але це вже краса. Коли діти закінчують малювання, я ще сиджу півгодини і дивлюся, любуюся і радію, хоч така стомлена в суді. Мене все приваблює, кожна лінія, колір, думка, все, сюжети дитячі.
Свій чималий творчий доробок івано-франківська малеча плекала цілісінький рік, тож нині саме час відпочити. Утім, триватимуть творчі канікули усього місяць. Уже в липні юні художники знову візьмуться малювати. Наталія Лозовик, Віталій Савчук. Новини чотириста два.